Сотні тисяч демонстрантів пройшлися вулицями С Ш А у суботу. Наймасовіші акції протесту відбулися у Вашингтоні, Бостоні і Нью-Йорку. Долучилися до мітингів і невеликі міста по всій країні. Протестувальники обурені вбивством поліцейськими беззбройних афроамериканців. За словами організаторів, ці марші були одними з найбільш масових у хвилі так званих протестів на підтримку Фергюсона. У Нью-Йорку більше тридцяти тисяч демонстрантів пройшлися маршем по Манхеттену по п'ятій авеню від парку Вашингтон-сквер. Марш закінчився у штаб-квартирі поліції міста. У мітингу взяли участь в основному молоді люди різної національності.
I don't want mass reform.
Я не хочу масових реформ, я просто хочу невеликих змін, як, наприклад, погляду на членів суспільства, як на їх людей.
I just want small changes. Like, look at the community members like they're people. You understand? And we definitely need an independent investigative body.
І нам, безумовно, потрібен незалежний слідчий орган.
У Вашингтоні тисячі людей зібралися на площі Свободи в декількох кварталах від Білого дому. Потім вони пройшлися по Пенсільванія-авеню на мітинг перед Капітолієм.
Я вірю, що лідери цієї країни побачать нас в іншому світлі. Я сподіваюся на це. Ми тільки хочемо те, що дано білій Америці. Ми просто люди, як і вони. Ми спливаємо кров'ю, як і вони. Ми любимо наших дітей, любимо нашу сім'ю так само, як біла Америка.
У Бостоні за порушення громадського порядку заарештовано двадцять три людини. Протестувальники намагалися перекрити шосе. Вони час від часу дражнили поліцію під час свого маршу, а ближче до ночі мітингувальники зупиняли рух на Бруклінському мосту. Такі протести ставлять відношення до національних меншин назад до порядку денного, і громадські лідери закликають Конгрес зобов'язати федеральних прокурорів спостерігати за справами, пов'язаними з насильством з боку поліції. Нагадаємо, що протести в С Ш А відбуваються через вбивства білими поліцейськими беззбройних афроамериканців. Масові акції вже відбувалися у Фергюсоні, Міссурі, Нью-Йорку, Клівленді і в інших містах.